Усім привіт, друзі! Знов на вами знову я, моє Лего життя, і з вами дивіться, який в мене вийшов будинок з фільму «Нікчемний я чотири». Пішли подивимося його. Для початку другий поверх. Можна побачити, що ось тут я зробив такий поверх, тут два ліжка, тут ванна, тут на сходи і камера, і там от якась шафа я зробив. Пішли до першого поверху. Ну, друзі, мене не виходить це зробити, ну, як підлогу другого поверху розламати, але я можу через вікно. Можна побачити попереду того кого міньйона, там стіл біля нього, цей стул синій, який ви бачите зараз. Пішли до наступного віконця, але там є сходи. Пішли далі. Далі оце вікно йде, і там є, ну, туалет, але тільки його не видно через це вікно, тому що щоб ніхто не дивився, хто там є. Пішли далі. Далі у нас, бачите, там впереді такі двері зміг зробити. Так, отака шафа. Потім оце вікно можна побачити, отой стіл, який я хотів показати. Так, а це в нас, так, вулиця. Отам у нас такий є брудненький міньйон. Це в нас, ну, такий костюм висить, а то штани. Оце в нас такі рослини, а тут квіти і Кінг Боб. Пішли далі. Тут у нас є такий для басейну, який тут міньйон навіть. А там є той самий басейн, але є такий самий корабель, тільки маленький. Ну, а тепер пішли далі. Можна побачити то тих персонажів з «Нікчемний я чотири». Це є, оце є Гру, це є головний персонаж, того дружина, а це його малюк, який можна побачити в кінотеатрах. Якщо хтось був в кінотеатрах, підпишіться на мене і поставте лайк, не забудьте. Ну а тепер дивіться, які тут квіти гарні. Там є <laughs> ще одне. Окей. Так, а тут у нас червоний міньйон, який хоче зайти всередину будинку. Я зробив оту від дощу. Отакі два віконця. Тільки можна побачити, <laughs> хто там купається. Так, це така доріжка. Там якісь загиблі я зробив. Ось такий цей е, табуретку я зробив. Щось таке я зробив.